Наша лабораторна робота має тему «Перевірка виконання законів послідовного та паралельного з'єднання». Для цього ми з вами скористаємося лабораторією електрики «Постійний струм». Заходимо в неї за посиланням, маємо лабораторію, заходимо в лабораторію і от перед нами можливість зібрати електричне коло. Та перед цим ми повинні накреслити в звіті лабораторної роботи схему, за якою ми будемо збирати своє електричне коло. В нашому колі повинен бути джерело струму. Ми збираємо батарею, батарейок гальванічних. Далі у нас повинно бути під'єднано обов'язково ключ, тому що в реаліях ми повинні замикати коло і розмикати, мати можливість працювати з ним. Так, далі ми повинні з вами під'єднати два послідовно з'єднаних резистора. Для цього ми використовуємо резистор один, ну і послідовно приєднуємо до нього резистор другий. Для вимірювання сили струму ми повинні також скористатися амперметром. Але амперметр в коло під'єднується, я нагадую вам, послідовно і обов'язково треба враховувати полярність під'єднання приладів. А в даному випадку в віртуальній лабораторії ми маємо можливість скористатися амперметром, який не потрібно обов'язково кожен раз під'єднувати в коло, тобто для цього нам надо, потрібно було б розмикати це коло, переміщувати амперметр, є можливість скористатися амперметром дещо іншим. Все ж таки це віртуальна лабораторія. Далі, що нас ще повинно цікавити, я показую. Показати струм, а не рух електронів. Переміняємо і маємо струм. Замикаємо коло і бачимо, що у нас по колу йде електричний струм. Перше, що ми повинні зробити, перевірити або виміряти наявність електричного струму. Ми його бачимо, визначити силу цього струму. Користуємося ось таким амперметром. Подивіться уважно. Спочатку міряємо струм, що проходить через перший резистор. Ось таким чином розташували, бачимо, амперметр показує одна ціла тридцять п'ять сотих ампера. Далі струм, що проходить через другий резистор. Ми знову ж таки розташовуємо за другим резистором і бачимо одну цілу тридцять п'ять сотих ампера. Ну, а тепер загальний струм. В принципі, ви можете його виміряти як такий, що заходить в наше джерело живлення, або такий, що виходить із джерела живлення.
Беремо, міряємо, що виходить із джерела живлення, і бачимо одна ціла тридцять п'ять сотих ампера. Після виконання лабораторної роботи ви ці значення записуєте в таблицю. Амперметр нам більш не потрібен, ми його вертаємо на початкове положення, а тепер нам треба скористатись вольтметром. Беремо вольтметр. І перше, що ми міряємо, це напругу на першому резисторі, використовуючи е, обов'язково полярність. І бачимо, що наш вольтметр показує тринадцять цілих п'ять десятих. Тепер ми маємо поміряти напругу на другому резисторі. Переміщаємо щупи нашого вольтметра на другий резистор і бачимо тринадцять цілих п'ять десятих. А далі нам потрібно поміряти напругу на обох резисторах разом. Один щуп ми залишаємо на місці, а другий переносимо на початок першого резистора. І тепер записуємо загальну напругу, яка становить двадцять сім вольт. Після того, як ми зняли ці покази, ми записали їх в таблицю. Далі ми повинні перевірити, е, перевірити виконання цих законів, тобто подивитися, що і як там відбувається. А далі ми повинні з вами визначити опір е, обох резисторів, кожного окремо і загальний опір. Для цього користуємося законом Ома для ділянки кола і е, визначаємо відношення напруги до сили струму, що і буде опором. Знаходимо ер один, знаходимо ер два, знаходимо R загальне і після чого перевіряємо, чи виконується закон додавання опорів, чи дійсно буде загальний опір дорівнювати сумі опорів кожного резистора. Після того, як ми зняли покази для послідовного з'єднання, ми повинні з вами перевірити правильність виконання законів паралельного з'єднання. Для цього ми повинні дещо по-іншому зібрати наше електричне коло. Отже, ми його починаємо трохи переформатовувати. У нас є резистор, у нас є провідник, який буде його з'єднувати. Далі ми повинні накреслити, по-перше, схему, а далі ми починаємо працювати з вами, переформатовуючи наше паралельне, наше з'єднання в паралельне. Так. І ось таким чином ми маємо паралельне з'єднання двох резисторів.
які мають спільну точку під'єднання в електричне коло. Замикаємо ключ, струм рухається по з'єднанню. І тепер наша задача перевірити силу струму. Беремо той самий амперметр. І я нагадую, що загальний струм – це той струм, який доходить до точки розгалудження нашого електричного кола. Тому міряємо перед точкою розгалудження і бачимо, що сила струму буде становити п'ять цілих чотири десятих. Після цього ми повинні визначити силу струму в кожному із резисторів. Розташовуємо той струм, який входить в перший резистор, маємо дві цілих сім десятих ампера. Далі розташовуємо в другий резистор і бачимо дві цілих сім десятих ампера. Тобто ми зняли покази сили струму першого, сили струму другого резистора і загальну силу струму. Записали це все в таблицю і забрали свій амперметр на місце. Тепер прийшла черга вольтметра. Визначаємо напругу на першому резисторі і бачимо, що вона становить двадцять сім вольт. Визначаємо напругу на другому резисторі і бачимо, що вона становить двадцять сім вольт. А тепер ми повинні поміряти загальну напругу, тобто в цих точках, в яких у нас відбувається розгалудження кола. Користуючись вольтметром, визначаємо напругу, яка становить двадцять сім вольт. Записуємо в таблиці і перевіряємо, чи виконується закон паралельного з'єднання. А далі, користуючись знову ж таки законом Ома для ділянки кола, ми з вами визначаємо опори цих резисторів, тобто ер один, ер два, загальний опір. І після чого перевіряємо, чи виконується закон загального опору, закон паралельного з'єднання опорів.